Так, всім привіт. Коротше, що, вийшов на поріг, снігу знов намело. Подвір'я замело, машину замело. Все, дивіться, скільки є. Та бачите, такий з вітром був, то. Коротше, що, треба знову я це все діло прибирати. Бо показує, через три дні там буде плюс чотири. Уявляєте, що буде, коли воно це все попливе, яка каша буде. Тому прийнято рішення. Прибираю сніг сьогодні. Ну, а потім, можливо, схожу на рибалочку. Отак от працюю помаленьку, трохи є. Коротше, тут у нас криниця стоїть. Думали все-таки її закидати. Бо якби в нас є. Так, примерзли двері щось. У нас скважина є. Води є трохи. Єсть. У нас, в принципі, є скважина. Але добре, що не закидали. Зараз е, такі тра- трабли, можна сказати, з, з світлом, з електроенергією. То води не набереш зі скважини, то підійшов з відром, набрав та й. Так що хорошо, що ставили. Отак от попрацював, так. Волжанку вижену на вулицю обмету, щоб на подвір'ї не струшуватися все. Так що пишіть, яка у вас там ситуація, як погода, скільки снігу. У нас якось так. Всім пока.